Новий каталог ікеа – це справжній посібник з облаштування будинку. Компактні функціональні предмети допоможуть організувати порядок у всіх кімнатах, а також зроблять ваш будинок затишніше і чистіше. Ми зібрали найкрутіші предмети, ділимося з вами. Придиванний столик. Він завжди буде поруч, куди б ви не попрямували, акуратний і компактний. Його легко переносити з місця на місце. Ручку з продуманим вигином зручно тримати в руці, а високі бортики не дадуть предметів впасти зі стільниці, всі необхідні дрібниці будуть у вас завжди під рукою. До речі, його стільниця покрита прозорим лаком, тому за нею просто доглядати, а ще столик легко зібрати за 15 хвилин. Навіть інструменти і шурупи не знадобляться. Мобільний гардероб, він схожий на похідну намет, але працює як справжня шафа. В ньому можна зберігати сезонні речі в гаражі або на лоджії, а в разі переїзду просто поверніть його і візьміть з собою. З кожного боку у гардероба намети передбачені гачки для одягу, сумок або будь-яких інших предметів, які повинні бути під рукою. До речі, такий гардероб незамінний, якщо ви, наприклад, стиліст або гример, і хочете дбайливо утримувати реквізит, інструменти для складання також не потрібні, проте бажано прикріпити гардероб до стіни спеціальним стінним кріпленням, який додається в комплекті. Горщик з самополивом часто у відрядженнях або просто немає можливості регулярно поливати кімнатні квіти. Не біда, квітковий горщик з самополивом буде доглядати за рослинами за вас, а ще у нього є коліщатка, тому його легко пересувати, наприклад, під час прибирання. Лампа з затискачем – цей світлодіодний світильник освітить найтемніші куточки у вашому будинку, у нього є затиск, за допомогою якого світильник кріпиться куди завгодно, на край столу, книжкову полицю або на узголів'я ліжка, а напрямок світла легко поміняти за допомогою регульованого штатива і плафона. До речі, світлодіоди споживають до 8-5 менше енергії, ніж лампа розжарювання, і служать в 20 разів довше. Чавунна сковорода – дуже потрібна річ. До того ж, в цій сковороді зможе готувати не одне покоління вашої родини. Вона підходить для всіх типів варильних поверхонь, навіть для індукційної плити, рівномірно прогрівається і добре утримує тепло. А ще в ній можна запікати страви в духовці. Важливо пам'ятати, що чавун сильно нагрівається в процесі використання і не любить різких перепадів температур. Тому не бажано ставити сковороду на розпечену плиту. Настільна лампа – незамінний предмет для всіх, хто працює за комп'ютером. До того ж, ця виготовлена з гнутої металевої трубки, вона компактна і дуже зручна, а саме чудове лампу можна підключити як в звичайну розетку, так і через USB-порт комп'ютера. Вставка в мийку. Вставка в мийку допоможе вам економити воду, час і місце на столі. Якщо в ній заздалегідь замочити посуд, то при митті потрібно менше води з крана. А ще таку вставку можна використовувати в якості роздільника і перетворити одинарну мийку в подвійну.
Загалом, з такою штукою робота на кухні стане простіше і зручніше. Підсвічування для ящика. Досить встановити світлодіодне підсвічування в ящик, і вам не доведеться включати світло в кімнаті, якщо, наприклад, вночі потрібно терміново знайти в ньому якусь дрібницю. До того ж підсвічування легко встановити самостійно і без допомоги електрика, а ще вона економить електрику, адже світло включається і вимикається автоматично. Коли ви відкриваєте і закриваєте ящик, світлодіоди споживають набагато менше енергії, ніж лампи розжарювання, а служать набагато довше. Табурет-сходи – просто універсальна річ, допоможе дістати речі з верхніх полиць, замінить приліжкову тумбочку або сервірувальний столик. На верхній сходинці у табурета є отвір, тому його легко переміщати навіть дитині. До речі, щоб змінити обстановку, поверхню табурета досить відшліфувати і покрити будь-яким кольором під настрій. Гардини, що очищають повітря. Так, це не жарт. Штори очищають повітря в приміщенні без використання електрики або систем фільтрації. Покриття на мінеральній основі реагує на денне світло і руйнує забруднювачі, такі як ацетальдегід. Повісьте ці гардини в спальні, і вам гарантований солодкий, як у немовляти, сон. Ліжковий ящик – раціональне рішення для невеликих квартир. Ящик допомагає ефективно використовувати простір під ліжком. У ньому можна зберігати ковдри, подушки або сезонний одяг, а текстильна кришка захистить речі від пилу. Кругле дзеркало. Його можна повісити де завгодно, в спальні, в передпокої або в санвузлі. Лаконічне дзеркало в ротанговій рамі виглядає стильно і підходить для будь-якого інтер'єру. Контейнер для іграшок. З цим контейнером дитина швидко навчиться складати іграшки на місце, адже прибирання перетворюється на веселу гру. Міцні пластикові коліщатка легко крутяться і швидко переміщують контейнер по кімнаті. Запевняємо, іграшки, книжки і навіть кіт будуть частими пасажирами цього домашнього експресу. Стелаж – необхідна в кожному будинку річ, а вірніше на балконі. Можна розставити на його полицях контейнери з інструментами, сезонні речі або рослини в кашпо. У стелажа передбачені отвори для кріплення до стіни. Вам тільки залишиться підібрати відповідні кріпильні пристосування. До речі, щоб захистити речі від дощу і пилу, використовуйте спеціальний прозорий чохол. Переносна індукційна плита. Ми, наприклад, вперше про таку чуємо. Плитка стане відмінним рішенням для маленької кухні. Вона не займає багато місця, у неї сенсорне управління, а після використання її можна просто повісити на стіну а провід обмотати навколо ручки і закріпити затискачем. Настінна панель. Ця перфорована панель допоможе організувати порядок в домі. На ній можна зберігати гаджети, зарядні пристрої і різні необхідні дрібниці. В будь-якій кімнаті гачки, полиці і контейнери можна закріпити в будь-якому місці і при необхідності переміщати. Керамічний сервіз, практичний посуд лаконічного дизайну стане в нагоді на будь-якій кухні. У набір входять глибока миска, велика тарілка діаметром 27 см, 6 десертних тарілок. А ще подивіться, якого вона незвичайного кольору. Контейнери для сортування сміття. Якщо ви дбаєте про навколишнє середовище, вам знадобляться спеціальні ящики для сортування сміття. Пакет фіксується за допомогою кільця по верхньому краю. І зовні він непомітний, а якщо потрібно помити контейнер, просто зніміть кільце.